Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 13 серпня відзначається Всесвітній день шульги, який було започатковано у 1976 році організацією Left Handers International. Вперше День шульги було відзначено у 1992 році за ініціативи Британського клубу ліворуких. Сучасні медики і психологи активно продовжують досліджувати генетичну природу ліворукості. Вони озвучили кілька причин виникнення ліворукості. Проте точної відповіді досі і не знайдено. Приблизно 10% людей на планеті шульги. Якщо один із батьків шульга, ймовірність підвищується до 19%, якщо обоє, ймовірність 26%. Серед лівшів більше чоловіків, ніж жінок. Український професор, доктор медичних наук Анатолій Павлович Чуприков зробив значний внесок у захист ліворуких від перенавчання і увійшов в історію сучасної медицини як засновник наукової школи латеральної нейропсихіатрії і ініціатор боротьби за права лівшів. Вперше у світі українські фахівці звернули увагу на те, як багато ліворуких дітей почали страждати неврозами, нетриманням сечі, загостренням хронічних захворювань після того, як батьки та вчителі змушували їх писати правою рукою. Це переучування не тільки шкодить здоров'ю, але й пригнічує особистість. В Україні перестали переучувати, і число ліворуких збільшилось до 12%. Науковці звертають увагу не тільки на психологічні особливості ліворуких, але й на клініку та етіопатогенез деяких нейропсихіатричних захворювань, який впливає на лікування ліворукого хворого. Також рекомендують враховувати рукість у професійному відборі, тому що існує принципова різниця мозкової організації і психічної діяльності ліворуких і праворуких. Особливу увагу професор Чуприков приділяв маленьким лівшам. У своїх роботах він звертав увагу на особливості навчання ліворуких дітей.
У співавторстві з Гнатюк він видав посібник «Підготовка ліворукої дитини до письма». Розробив тест на визначення ліворукості. Визначити провідну руку вашої дитини доцільно у віці від 4 до 5 років. Пропоную вашій увазі декілька тестів на визначення рукості дитини. Перший тест – переплетіння пальців. Запропонуйте дитині скласти руки в замок. Тест виконується швидко, без підготовки. Вважається, що у праворуких зверху лягає великий палець правої руки, як у мене, а у ліворуких навпаки лівий. Лівої руки великий палець. Другий тест – поза Наполеона. Запропонуйте дитині скласти руки на рівні грудей. Прийнято вважати, що у праворуких права кисть лежить зверху на лівому передпліччі, а у ліворуких навпаки ліва. Психологи говорять, що шульги володіють сильним характером і потужним творчим потенціалом. Список відомих людей, які все робили однією лівою, вражає. Це Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Бетховен, Юлій Цезар, Олександр Македонський та багато інших. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові і все робіть однією лівою. Разом до перемоги!